А чому, значить, росіяни останнім часом змінили тактику обстрілів? А чому вони її змінили? В чому зміни? В тому, що вони більше стали херачити? Чого фашисти стали херачити більше? Налякати наших партнерів, залякати наших партнерів, показати, що не з тими ви руку потискаєте, не з тими ви домовляєтесь. З якою метою до Києва приїхав начальник Генштабу Збройних сил Польщі генерал Веслав Кукула? Або Кукула. З якою метою приїхав начальник Генштабу Польщі? Його мета. А він вже приїхав? <clears throat> Бо таке враження, що не доїхав. Значить, яка його мета? У нього особисто ніяких до нас немає претензій або пропозицій. Це такий голуб миру, який буде нам нашіптувати, з ким нам домовлятися, а з ким нам не домовлятися. Ну, тобто, дуже багато радників зараз активізувалося. Чи дійсно Китай може зупинити війну одним дзвінком? 300 гривень донат, молодці, дякую. Ой. Ні, не може. Зупинить війну сама доля. І дуже багато речей, які складуться в один пазл. І то не про рішення людей, то до сраки долі рішення людей. То просто будуть такі, знаєте, обставини, дуже неочікувані, дуже несподівані, з різних сторін. І ось вони як пазл склалися, і тут все добре. Чи дійсно Трамп веде таємні переговори з бункерним про те, яку частину української території Москва може забрати собі? Оце вже схоже на правду. Трамп і Кремль обговорюють, ділять Україну. Давайте так, чи правда це?
Не можна розділити те, чого ти дуже страстно жадаєш отримати повністю. Що та сторона, що інша, ділити нічого не хоче, а хоче проковтнути повністю. Так що не домовляться вони або не домовляються. Чи можлива зустріч Зеленського і Трампа у цьому році? Чи можлива така зустріч? Хіба що десь онлайн або через якихось представників. Чи отримає Україна запрошення до НАТО під час саміту в Вашингтоні? І що нам з того? Не дочекаємося, причому карта так і називається, що не дочекаєтесь, або дочекаєтесь не того, чого ви хочете. Чи дійсно КНДР надсилає тисячі робочих до Росії, щоб відкрити новий підземний фронт на кордоні з Україною? Оце потрібно подивитися. Підземний фронт на нашому кордоні. На жаль, це так, це правда. І якщо ми кажемо, де це може бути, це може бути максимально близько до центру України. Ну, тобто до Києва. Чи є загроза того, що Білорусь примінить ядерну зброю, застосує ядерну зброю? Білорусь, ядерна зброя. <clears throat> У цьому питанні Білорусь однозначно підісре всьому світові. От згадайте мої слова. Але це не те, що Білорусь взяла і підірвала ядерку. Ні, вони будуть причетні до цього. Вони будуть в цьому приймати участь. Але так, щоб вони це одноосібно зробили, ні, такого не буде. Чи має Залужний досі вплив на військову ситуацію в Україні? Залужний, чи має вплив він на військову ситуацію в Україні?
Я навіть не знаю, можна таке казати або ні. Давайте скажу так загалом. Так, має. І зовсім скоро ми з вами побачимо, почуємо якісь дуже важливі події, пов'язані з паном Залужним, або пов'язані з його жінкою, або жінкою з його близького оточення. І він в цьому буде приймати, ну, таку дуже важливу роль. Тобто, подивимось. Чи дійсно Зеленський збирається звільнити прем'єр-міністра Шмигаля? Зеленський. Хоче він звільнити Шмигаля? Так, це однозначно відбудеться. Кудись він його перевезе, або той кудись переїде. Ну, то от чого вони всі їдуть? А чого, давайте напередок ви поїдете. Ті, хто був у владі, приймав рішення, несіть за них відповідальність. Ні, вони кудись зібрались.